ДЕРЖДЕП не спить. Вечора, панове. Я знову у позиції, пробіцявшогося, розраховував на те, що мене залишать у спокої до 3 січня, а я залишу в спокої вас. Але я тільки з роботи і завтра вранці новин може бути ще більше. За океаном теж не до відпочинку, сьогодні повинна відбутися розмова нашого президента з президентом Трампом, вчора ж він розмовляв з президентом Байденом. Ну а доки українці, зачаївши подих, готуються до доленосної для них заяви «Гордон Бюро», я розповім дещо про візит пана Патрушева до Вашингтону та його переговори з радником Уолтцом. Переговори пройшли складно та напружено і закінчилися формальним демаршем російської сторони, яка, вочевидь отримавши під час перерви у переговорах інструкції Путіна, фактично грюкнула дверима і повернулася додому для обговорення неконструктивної позиції американської сторони. В чому росіяни побачили неконструктивність? Уолтц заявив, що США готові законодавчо закріпити на державному рівні невступ України до НАТО у принципі лише в обмін на відвід російських військ на умовну лінію 24. Заморожування ж по лінії бойового зіткнення на Донбасі та звільнення Херсонської та Запорізької областей з подальшим закріпленням за ними статуту демілітаризованої зони коштуватиме Росії заморожування вступу до НАТО України лише на 20 років. Уолтц від імені Трампа відмовився спільно з Росією протидіяти створенню нових військово-політичних альянсів за участю України. Уолтц заявив, що США при новій адміністрації збираються рішуче протидіяти намаганням Росії та Ірану дестабілізувати ситуацію навколо Ізраїлю. Нова адміністрація планує відновити повноцінну співпрацю з новим урядом Сирії та надати країні певні безпекові гарантії, які зроблять неможливим повернення політичного та військового впливу Росії та Ірану у цій країні. Уолтц заявив, що США готові розробити спільно з Росією та Китаєм нову редакцію договору про РМСД і підписати його. У разі ж відмови зробити це Росією та Китаєм Трамп, по словах Уолтца, згодом розмістить нові такі ракети на кордонах Росії і поставить її на межу скорого знищення у можливій війні. Уолтц заявив, що в разі, якщо безрозсудна політика президента Путіна, який примушує США втягнутися у гонку озброєнь, залишиться без змін, то США готові будуть у найближчі роки до масового розгортання систем сповіщення про ракетну небезпеку та новітніх систем ПРО у країнах НАТО уздовж кордонів з РФ. Патрушев натомість пропонував законодавче закріплення позаблоковості України в обмін на ведення миротворців з нейтральних країн по обидві сторони лінії бойового зіткнення.
Патрушев наголошував, що РФ готова вести переговори про звільнення Херсонської та Запорізької областей виключно в обмін на зняття санкцій на постачання в РФ технологій, високотехнологічного обладнання та товарів хай-теку, та введених проти фінансового сектору РФ. Патрушев привіз пропозиції РФ по майбутній чисельності особового складу та озброєнь Збройних сил України. Про це розповім пізніше у питаннях-відповідях. Пропозиції фактично є вимогою роззброєння України. Після консультації з Кремлем Патрушев заявив, що пропозиції США абсолютно неконструктивні та такі, які Москва не зможе прийняти ні при яких обставинах. Сторони домовилися організувати у січні додаткові переговори з тим, щоби зблизити позиції та вийти згодом на переговори на найвищому рівні. Проте Патрушев заявив, що російська сторона пропонує організувати розмову президентів якомога швидше, бо без неї прорив на переговорах може так і не статися. Резюме. Після візиту Путін вчергове вирішив підняти ставки, вийти з договору про ракети малої та середньої дальності. Він вустами Пескова заявив, що зараз немає ніяких підстав для переговорів з Україною, читай, США по Україні. Лавров вже заявив, що введення контингенту Великобританії та інших країн у зону розмежування неприйнятне для РФ. На сьогодні все. Чекайте викладення захопливої детективної історії паном Гордоном. А якщо хочете знати реальну інформацію про переговори Зеленського з Трампом та Байденом, то чекайте мене завтра, під ялинку. Гарного вечора. Після мова. З тих тисяч ракет, котрі, по словах Байдена, прямують в Україну, є деякі противні екземпляри. Завтра розповім.
Хочеш більше розуміти, що відбувається в світі? Хочеш отримувати справжні новини, а не пропаганду?
Підпишись на канал Бандерівця на службі Держдепу. Новини від Dixi. Чесні новини.